В Україні не вистачає лікарів. Ситуація в прифронтовому Запорізькому регіоні незабаром стане критичною. Тож робота над профорієнтацією випускників шкіл та коледжів в пріоритеті. Впродовж року дні відкритих дверей ЗДМФУ проводить чи не кожного тижня. Нещодавно відбувся масштабний ярмарок медичних професій. Днями на екскурсію до університету завітали представники 16 територіальних громад Запорізької області. Серед них керівники відділів освіти, медичні працівники, директора шкіл, представники батьківських комітетів.
Завдання таке: показати потужність університету, показати матеріальну базу, можливість отримати навіть в умовах військового стану престижний диплом, набути практичних навичок в безпечних умовах.
На відміну від попередніх екскурсій, що відбувалися на території головного кампусу вишу, цього разу всіх охочих запросили до університетської клініки нового навчально-науково-лікувально-тренінгового центру, до речі, найбільшого та найсучаснішого в Україні. Завітали гості і у безпечній аудиторії, що знаходиться в спеціально організованому укритті.
Для нас це і актуально, і це цікаво. І це зараз, ну, на мій погляд, ну, вкрай необхідна професія. Наша держава, по-моєму, зараз дуже, дуже відчуває потребу в лікарях.
Впродовж кількох годин екскурсанти почули не тільки важливу інформацію щодо критеріїв вступу для абітурієнтів, умов навчання, але й отримали корисні навички з надання першої допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Ми сьогодні бачимо досить такий цікавий практичний захід, на якому доступно пояснено, показано, гарна дикція і все так чітко, поетапно, структуровано показано. Тому ми задоволені, дякуємо.
Поки одна частина гостей опановувала та відпрацьовувала головні принципи призупинення критичної кровотечі, поруч, в сусідній аудиторії, відвідувачі змогли побачити принципи роботи лікаря в рамках сучасного проєкту з телемедицини. Консультація відбувається з використанням новітніх технологій.
Дуже перспективний напрямок на сьогодні. Дуже багато громад і в Запорізькій області, і по Україні закуповують телемедичне обладнання, проте саме навчальне обладнання є лише зараз в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. Саме тому наша кафедра і є основним таким навчальним курсом із тематичного удосконалення, із майстер-класів, саме як працювати з цим обладнанням, як його використовувати в практиці не лише сімейних лікарів, а лікарів-психіатрів, педіатрів, неонатологів, гінекологів. Тому є актуальним запрос, є багато попиту щодо навчання у нас, і ми намагаємося його задовольнити.
Неабиякий інтерес у відвідувачів викликала надсучасне приймальне відділення центру та навчальна операційна з ендоскопічної хірургії. В цей момент багато хто пожалкував, що вже вийшов з віку, коли треба обирати професію.
В захваті від неймовірних можливостей навчання в університеті і голова Запорізької райдержадміністрації Олег Буряк.
Я ну, чув про нього, але сам же ж я не медик, тому я не знав, які можливості для наших дітей розкривають цей медичний заклад. Моя місія як керівника району, як представника державної влади, щоб все зробити і територіальними громадами, і школами, які знаходяться на території громад. У нас 16 сільських територіальних громад по Запорізькому району, щоб максимально донести до дітей, до директорів школ, до вчителів, до батьків, що у нас є така шикарна база, і її потрібно максимально дати можливість всім використовувати на всі 100%. Тому я всіх дітей запрошую в наш медичний запорізький заклад. Я запрошую всіх батьків. Якщо у вас є там думка хоча б на 10%, що ви бажаєте свою дитину зробити лікарем, будь ласка, приходіть сюди, навчайтесь, а ми все умови будемо створювати, і якщо потрібно щось додатково, ще зробимо і додатково.
Завершилася екскурсія відвідинами університетської клініки, де гості змогли поспілкуватися з керівниками університету у творчій та неформальній атмосфері.
Я дуже вдячний, що от керівник Запорізького району Олег Михайлович Буряк організував разом зі своєю командою таку цікаву зустріч. І я думаю, ті, хто сьогодні був у нас, задоволені. Бо вони побачили і університет, вони побачили навчальні операційні, симуляційні там манекени, вони навчилися, як проводити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу, багато-багато іншого їм буде дуже корисно.
Заходи з профорієнтації випускників шкіл тривають. Найближча зустріч відбудеться 24 травня на базі університетської клініки о 10-й. Запрошуємо всіх охочих.